Камера, світло, запис. Ви дивитесь передачу «СхідNews». Тут ми розповідаємо о подіях, які відбулись цього тижня. Азов, чергові теракти, В П О та байрактари. Саме про це сьогодні ми з вами поговоримо. Ведучого звуть Артем Єпур, і ми починаємо. У людей на окупованих територіях ПриватБанк заблокував їх рахунки. Про це повідомило Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Але дійсність трохи інакша. Насправді ПриватБанк заблокував власні рахунки усіх, хто знаходиться на території Донецької та Луганської областях. Звідки я це знаю? Бо, власне, я з цим зіткнувся. А сам Приват не пояснює, чому він вирішив заблокувати гроші, а Мінінтеграції радить звертатись до них задля вирішення питання. Однак є декілька варіантів куди швидше. Перший – звертайтесь не в Мінінтеграцію, а на гарячу лінію банку. Оператори у телефонному режимі допоможуть розблокувати вам рахунок, щоб ви мали змогу зняти гроші. Другий варіант – виїхати із Донецької або Луганської області, і рахунок самостійно розблокується через пару днів. Можна спробувати V P N, але нема гарантії, що це спрацює. А ось для осіб, котрі дійсно знаходяться на окупованій території, потрібно дзвонити за номером плюс три вісім нуль дев'яносто шість нуль сімдесят вісім вісімдесят чотири тридцять три через Telegram, Viber або WhatsApp. Це саме номер телефону Мінінтеграції, котрі вже допоможуть вам персонально. Хто така Дарина Дугіна? А Наталія Вовк – це ще хто? Як ви бачите, я слідкую за новинами, але навіть я не був в курсі, хто ці жінки, доки Азов не зробив заяву. Виявилось, що Росія знов розповсюджує фейки. Тепер міфічна військова Азову Наталія Вовк, до речі, в Азові теж не знають, хто це така, ліквідувала доньку ідеолога Путлера Дарину Дугіну. Де логіка? Чому доньку, а не цього ідеолога? Тим паче, що цих ідеологів можна виявити, ткнувши у рандомного росіянина. Підсумую. Від цієї новини пахне візитками Яроша. Все нове – це добре забуте минуле, і російські пропагандисти це розуміють. Організація Об'єднаних Націй заявила про створення комісії з розслідування вбивства наших полонених в Оленівці. Так, на календарі зараз двадцять восьме серпня. Трагедія сталася двадцять дев'ятого липня.
Місяць знадобився ООН, щоб тільки почати готуватись до розслідування. Так, робота ще не йде, тільки планують і не знають, коли комісія прибуде до Оленівки. Та й що вони там побачать? Місяць пройшов. Все, що окупанти хотіли сховати, вже сховали. Навіть якщо їх е, допустять, вони там щось знайдуть. Що вони зроблять? Скажуть чергове «а-та-та»? До речі, Червоний Хрест досі віднікується від відповідальності за цей теракт. Коли ви евакуюєтесь до західної частини нашої країни, першочергове, що ви робите, це шукаєте нове житло. Хтось приватну будівлю, хтось е, квартиру, хтось кімнату у комуналці. Але всіх цих людей об'єднує одне – великі очі та матюки, коли побачили ціни на житло. Не можу не згодитись з матюками, котрі ви проговорили вголос або у голові. А сам із таким зіткнувся і не один раз. Як кажуть самі володарі однокімнатних сарайчиків за десять тисяч, війна війною, а кушать надо. Просто вони бачать, що для переселенців є виплати від держави і хочуть всі ці гроші забрати собі. Як не прикро казати, але багато переселенців погоджуються на такі ціни, бо нікуди діватись. Але не всі. Ось, наприклад, переселенка із Покровська сидіти не стала. Обматюкавши всіх цих бізнесменів воєнного часу, опублікувала петицію до президента, щоб якось вплинути на врегулювання цін за житло. Я свою галочку теж поставив на петиції і раджу вам зробити те саме. Може, дійсно допоможе. Посилання на голосування у описі цього відео.
Вісім мільйонів українців залишили свої домівки і стали біженцями. Кожна історія – це біль, втрачені плани і будування свого майбутнього на новому місці. Більшість вірить, що обов'язково повернуться додому. Три тижні тому стала переселенкою і моя колега Оксана Романій.
Багато людей мені кажуть, чому ти залишаєшся в Україні, чому не поїдеш за кордон. А я кажу, я із міста виїжджати не хотіла. Я вірю в Зе Се У, я вірю в нашу перемогу. І тому я, ну, не хочу я їхати з України.
Оксана з сином виїхала до Червонограду. Одразу думала, що в житлі, наданому громадою, проведе кілька днів і швидко винайме квартиру. Але реальність виявилась іншою.
Ціни, як мені спочатку казали, від трьох тисяч гривень були, але зараз тут вже і п'ять, і шість, і за чотирнадцять тисяч мені навіть пропонували квартиру.
На відміну від Оксани, багатьох співвітчизників чимало українців живе за кордоном, не чують повітряних тривог, вчать мову, долучаються до іноземної культури. Житло надають муніципальні органи, доволі часто це поселення у місцевій родині або шелтері. Є й ті, кому повезло, і вони мають окремі безкоштовні квартири.
Я приїхала до Польщі з Краматорська другого квітня до невеликого містечка Здунська Воля разом з жінкою мого брата.
Нам пощастило. Одна місцева пані дала нам у користування свою квартиру, в якій вона зараз не живе, абсолютно безплатно. Квартира трикімнатна, в ній крім нас мешкає ще одна українка зі своєю донькою.
І виходить так, що ті, що залишились в країні, підтримуючи економіку держави, вимушені жити в дитсадках чи гуртожитках, бо вартість орендного житла на батьківщині підскочила в кілька разів.
Постійно моніторимо O L X, там, ну, двадцять одна тисяча гривень, двадцять сім. Ну, якщо з'являється квартира за вісім, за шість або навіть за дев'ять, то через декілька годин вже немає цін. Тобто люди знімають навіть за такі кошти. Ну, або навіть е, людина не, як то кажуть, не соромиться виставляти пост в Фейсбуці, що здам квартиру за п'ятсот доларів плюс комуналка. І він пише, що я не розумію, чому е, квартира, яка обійшлася мені сімдесят тисяч доларів, чому я потрібен, повинен її здавати за три тисячі гривень.
Історія Оксани Трофімової підштовхнула мою колегу створити петицію. Президента вона просить врегулювати вартість оренди житла, бо вісім мільйонів українців, що живуть не в своїх будинках і залишились без роботи, не мають змоги його оплатити.
Петицію вирішила створити після спілкування зі знайомою. Вона промоніторила сайти з об'явами на оренду квартир і найцікавіші виставили у себе на сторінці. І після цього я вирішила створити петицію на сайті президента. Можливо, це якось допоможе врегулювати ціни або встановити якісь граничні ціни.
На щастя, не всі українці стикаються з меркантильними співвітчизниками. Тисячі переселенців знайшли безкоштовне житло в рідній країні. Однак тих, хто мріє про доступну оренду, набагато більше. Для їхньої підтримки переселенки і просять допомогу президента. Підтримати ініціативу можна на сайті електронних петицій.
У День Незалежності багато країн привітали Україну із національним святом. Особливе привітання ми отримали від нашого сусіда під назвою Росія. Обстріляний Харків, Дніпропетровщина, Хмельниччина, Запоріжжя, Черкаська, Вінницька і Донецькі області. Найкривавішим був обстріл залізничної станції Чаплине у Дніпропетровській області. За останньою інформацією, там загинуло двадцять три дорослих цивільних та дві дитини. Ще тридцять одна особа постраждала. Черговий акт тероризму. Я не знаю, що з цього приводу більше казати. Я, я навіть не можу придумати, яку кару можна використати відносно росіян. Але це точно буде покарання не у правовому полі. Турецький виробник Байкар показав фотографії трьох байрактарів, котрі вже готові до відправки в Україну. Це три безпілотники відрізняються від інших, а тому що вони прикрашені українським орнаментом та названі народними байрактарами.
Ось це справжній подарунок від іншої держави на День Незалежності. Не те, що ті руські тепер е, на балансі громадян України три байрактари і супутник, котрий, до речі, вже тричі збили кримськими П В О, якщо слухати російську пропаганду. Недорогі росіяни, слухайте й надалі цю помийку, яка каже, що ваші орки знищили тисячу байрактарів та супутник. Живіть і далі у своєму лайні, тільки заберіть свої пакети. Зможете їх поміняти там у себе на автомобілі. Правда, без систем безпеки. Це були головні події цього тижня. Слідкуйте за новинами на сайті та телеграм-каналі. Перемога стає все ближче завдяки вам та вашій підтримці. Слава Україні!